У Харківській підземній школі урок української мови. Учні другого класу слухають вчительку та записують у зошитах тему уроку.
Деформований текст. У нас сьогодні таке нове поняття – робота з деформованим текстом. Що значить деформований? Що це таке? А це зламаний.
Під час офлайн занять простіше спілкуватися та пояснювати нові теми дітям, особливо учням молодших класів, говорить вчителька Алла Єрмолова. Жінка каже, на уроці вона звертає увагу на кожну дитину, підходить до учня, дізнається, з якими складнощами він стикається, та допомагає їх вирішити.
Ми можемо контактувати з дітьми. Підійшли, допомогли, дописали, поставили правильно руку, тому що вони навчилися писати дистанційно. Їм так було важко. Цей правило письма, орієнтування в зошиті дуже було важким, але коли вони прийшли до школи, ну, все, все наздогнали.
Єрмолова каже, це другий клас, а тому вони не можуть довго сидіти за партами. Щоб діти трохи перепочили, вчителька вмикає музику та проводить руханку для дітей.
Плечі вгору опустили. Руки в сторону, як крила.
Це перша підземна школа, яку побудували у Харкові. У вересні діти повернулися за шкільні парти. Зараз тут змішане навчання. Три дні вчителі проводять учням заняття у школі, а два дні – дистанційно, розповідає начальниця управління освіти індустріального району Олена Збицька. За її словами, понад тисячу дітей навчаються у дві зміни.
Відмінність в тому, що як би не було, але немає вікон, немає сонечка, ми не чуємо спів птахів, тому це така відмінність. Але вони знаходяться, саме головне, в безпеці. І тому, на жаль, агресія сусіда не дала можливості навчатися в звичайних школах.
дев'ятнадцятого вересня неподалік підземної школи було влучання авіабомби. Саме бомбосховище не зазнало руйнувань, говорить Збицька. За її словами, під час осінніх канікул тут також тривала робота.
Ми ось були всі на осінніх канікулах, але на осінніх канікулах наша школа не сумувала за дітьми, не відпочивала від дітей, а ми працювали, діти мали змогу надолужувати освітні програми, а також підготовка була, активна підготовка до ен ем те.
У Харкові сто вісімдесят чотири школи, з них дві третини нині пошкоджені через російські обстріли. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов під час Європейського регіонального саміту в Києві. За його словами, зараз у місті завершується будівництво ще трьох підземних шкіл. Після планують звести ще три такі бомбосховища для навчання. Олена Клименко, агентство новин «Громада Груп».